Ось буквально кілька повідомлень. Не можу не звернути увагу наших глядачів на те, що збитий був теж буквально днями Су-35. Треба віддати належне. Так, Су-35 – це ще, скажімо так, розробка і конструкт Радянського Союзу. Там вміли робити літаки. Хороша машина і навіть за різними оцінками навіть краща, аніж ось ці Су-57. Нібито умовні п'ятого покоління, так, літаки від Росії, які вже в сучасній, так, Росії будувались. Так, менше з тим. Видання «Більд» пише про те, що на території Курської області навіть, ймовірно, саме F-16 поцілив цього Су-35. Ну, можливо, сам наш літак не залітав на територію Курщини, а просто, відповідно, попрацював ракетами класу повітря-повітря. Тобто це ще один хороший прецедент. Із найсвіжішого, можливо, будуть у нас хороші новини, знову ж таки, з аеродрому Але Саваслейка. Там зараз пишуть про нібито ураження двох літаків. Попередньо відмінусували літак Міг-31К і літак або Су-30, або Су-34. Ось мені мій редактор підказує, що навіть в Генштабі підтвердили це. Знову ж таки, превентивно, точково, але ефективно. Будь ласка.
Маю дуже велику честь, що про це ви підтвердили цю інформацію, яку ми володіли саме в нашому етері. Дуже вдячний. І, власне, якщо ми говоримо про ту ситуацію з F-16, попередньо, дійсно, це був перший такий повітряний бій, який відбувся між російським і українським літаком. З нашого боку, відповідно, F-16 виступав. Наскільки мені відомо, дійсно було ураження ворожого літака, і цей літак, який, ну, за всіма показниками має бути і є з тактико-технічними характеристиками більш новіший, ніж F-16. Ви бачите, майстерність українського пілота, вона дозволила знищити російський винищувач. Звичайно, можна аплодувати і говорити, що F-16, вони дійсно стали українськими літаками. І, власне, вже маємо підтверджену інформацію по Саваслейці, знаємо, що там зночі літало. Якщо є навіть пошкодження, я не кажу там про ураження, це взагалі ідеально. Є пошкодження цього літака, це кінжали ті самі, про які ми говоримо. Це те, що підіймає на вуха усю нашу державу. Власне, сьогодні ми вже це вкотре відчували. Тому, звичайно, такі ураження від нашої авіації, від наших сил оборони, вони дають сподівання на те, що дійсно це, ну, стратегія є, система вже вимальовується, буде приносити більші результати. Знову таки, це показник ефективності нашої української роботи для наших партнерів. Не треба ховати по там хатинках своїх ті самі патріоти. Віддайте, щоб ми працювали. Тому що, ну, власне, хто, як не Сполучені Штати, має першим знімати капелюха перед Службою безпеки України і дякувати за ураження стратегічної авіації Російської Федерації. Штати мають тепер на голову вище хоча б один елемент, який є в так званій ядерній тріаді. Ну, це ж зрозуміло. Скільки років, десятки років Штати на це сподівалися, якимось чином уразити росіян. Україна це зробила. Ну, от зараз говорю, у мене просто, я перепрошую, на емоціях розпирає від того, що робить Україна.
Угу.
Це дійсно просто прекрасно і дивовижно.